Доброго дня, вас вітає ПаркСайд. Мабуть, завтра вже огляд робити не буду. Будемо завтра готуватися вже до відкриття. Е, що вам хотів одразу показати? Ну, одразу покажу, що ми вже виїхали першим шаром до дороги. Трошечки думаємо, як зробити правильніше примикання, так щоб воно працювало добре. <clears throat> Е, почну з організаційних питань. Е, саме головне питання — це про смс-ки. Чомусь у нас стався збій з тою програмою, яка робить розсилку, з тим додатком. І він чомусь п'ятдесяти там двом, по-моєму, людям чи п'яти відправив смс, а ще там сто з лишнім телефонів залишились без смс-ки, тобто вони були не надіслані по якійсь причині. Ми зараз розбираємося, але хочу сказати, що всі люди, які е, залишали свою заявку до одинадцятої нуль нуль середи і потім ще додались через менеджерів, всі можуть приїжджати. Тобто фактично всі люди, які е, до вчора вечора попросили їх внести в списки, всі потрапили в список е, тих людей, які можуть е, прийти на наш, на наше відкриття. Так, давайте о, з головного. У нас тут є дві парковки. Перша парковка стандартна, на яку ви приїжджали, коли дивилися квартири. Бачите, вона зараз пуста, ми її вже готуємо для того, щоб прийняти людей. Вона практично тут все готово, треба тільки трішечки довести ладу, підсипати де подекуди, от як тут. І друга парковка, її зараз формують. Вона знаходиться трохи далі. Тому, якщо ви приїжджаєте десята тридцять, ви можете одразу проїхати трохи, трошечки далі і запаркуватись е, поближче до входу. Тут десь орієнтуємось на сімдесят машиномісць, на першій парковці десь приблизно п'ятдесят. Тобто плануємо прийняти сто двадцять машиномісць саме на паркуванні, не враховуючи паркування там, які можливі у нас ще вздовж дороги. Е, ще також під питанням зараз у нас паркування вздовж будинку, тому що тут, нагадую, нам треба зробити ще бруківочку. Хлопці завтра спробують це зробити в терміновому порядку, покласти тут бруківку, зробити цей перехід до асфальту, щоб ми могли запустити автомобілі глибше прямо, прямо на відкриття. Давайте покажу, що тут вже зроблено. Оце є парковки, які йдуть біля будинку, оце є екобруківочка, це перпендикулярні парковки. І ось вони йдуть туди аж е, до смітників. Так, я вже йду по теплому верхньому шару асфальту. Бачите, він тут зроблений в нолік через бордюрчик, через поребрик, точніше, в даному випадку. І ось у нас лишається десять сантиметрів бордюру, фактично максимально е, інклюзивно. Ясно, що там, де є Е, потрібні пониження, там задавали мені питання там біля зупинок, біля переходів, там іде пониження е, тротуару, там все окей. Але навіть от просто запаркувались паралельно, іноді треба якимось візком під'їхати, десять сантиметрів — це досить зручно і е, не так критично навіть е, коляску з дитиною е, перескочити. Тому це, ці паркування поки що під питанням, але є надія, що вони будуть готові з того моменту. Що ми вже встигли зробити? Трошечки легше стало після того, як ми зробили ось такі е, навігаційні наліпки. Бачите, е, є у нас два під'їзди прохідних, це другий і четвертий. Е, також, ну, ви вже бачили, можливо, є е, поштові скриньки, включений ліфт. Е, вже зроблені е, нумерація квартир. Вона така три де. Гарна нумерація, як на мене. Її чітко видно, вона наклеєна там спеціальним чином. Зрізати її тільки вже струною, тобто вона вже тут прописана надовго. Цифри великі, нас дуже просили люди зробити великі цифри, щоб були більше, ніж на попередніх комплексах, ну, тому що люди мають різний зір. Мені ясно, що супер видно. Також вже зробили номери поверхів навпроти ліфту, щоб люди розуміли, на якому вони поверсі приїхали. Ну, ясно, що на першому, то на першому, але якщо вищий поверх, це трошечки зручніше. З внутрішньої сторони також зробили навігацію, бачите, і нумерацію квартир. Дуже важливо всім клієнтам знати, що нумерація квартир змістилася, вона тепер сквозна, тобто з, починаючи з першого, закінчуючи четвертою секцією, від першого до десятого під'їзду, тому в більшості клієнтів, хто мав якусь квартиру, у нього нумерація точно змістилась, тому розіграш ми будемо проводити саме вже по новій нумерації, тому про всяк випадок ще будемо називати прізвище клієнта, який там виграв, щоб ви чітко розуміли, що це саме ви виграли. Ну, ось тут теж, бачите, перший, перша, друга, перший, другий під'їзд першої секції, нічого не змінилося. Що ми ще встигли зробити? Ми корою засипали, відокремили патіо, е, максимально так, щоб, е, ну, щоб їх засипати, щоб там нічого не проростало, щоб вже потім, коли садити, будемо ту кору розгрібати, коли садити будемо. Вже практично завершені всі патіо огороджені. Я бачу, що, як на мене, по-моєму, всі. Я не бачу тих, що не готові. Підключено вже в тому числі освітлення. У нас навіть було декілька фото нічних. Воно точно не, не буде бити по вікнах, тому що воно таке, е, ну, не, не, як тут правильно сказати, по-перше, тепле, по-друге, воно не заярке, не засильно світить. Тому е, люди можуть собі мати спокій. Трошечки подекуди, де траву встигли раніше трішки посадити, вона навіть трохи прийнялася. Ви бачите, що ми тут її позасіяли.
Але от в деяких місцях вона вже проклюнулася. От. Так, що ще у нас тут з готового? В принципі, двір вже набуває красивого вигляду. О, покажу вам, де трава ще раніше проклюнулась. На самому вході, біля отого глобозуму клену шаровидного. О, бачите? Це гарно виглядає. І тут так само. Ну, в принципі, двір готовий для того, щоб прийняти. Е- по деяких розрахунках це буде більше двохсот людей. Точну цифру не буду називати. <laughs> Занадто багато. От. Тому, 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 тому просимо всіх не запізнюватись, щоб ми не чекали особливо нікого. Почнемо практично об одинадцятій годині. Тому дуже прошу, не, е, не затримуйтесь. Нам буде е, ну, трохи незручно чекати тих, хто доїжджає, тому про всяк випадок е, заплануйте приїзд трошечки раніше. Тут розпочнеться неофіційна частина трошки раніше, навіть на десяту тридцять ви приїдете, тут вас зустрінуть, тут все буде на вищому рівні. От, також будуть люди, які будуть допомагати паркуватись, допомагати розказувати, де буде санвузли. Тому приїжджайте спокійно з дітьми, буде мобільні санвузли, буде е, непоганий е, кейтеринг, буде непогано зроблена анімація для дітей. Тому е, спробуємо все зробити на вищому рівні. Єдине, що наголошуємо, що є такі речі, як тривоги, тому дуже сильно нас не засуджуйте, якщо ми вас будемо тут заганяти по, е, по укриттях. Ну, мабуть, це все, що я хотів сьогодні вам показати. В більшості це організаційне питання, але дуже мені подобається, як виглядає е, наш перший будинок. Тут же траву покосили, бачу. Гарно, гарно. Є деякі ще такі моменти, які треба доробити. Там плиточка, там щось підкопане, але з того, що могли зробити, вже багато чого зробили. І дуже дякую велике нашим е, підрядникам і нашому генеральному підряднику за те, що вони допомогли нам це все організувати хоча б на дев'ятнадцяте число, тому що постійні якісь завжди є негаразди, які заважають це зробити вчасно, але бачимо, в принципі, бачимо, що все можливо, якщо дуже сильно захотіти. От, тому всіх чекаю в суботу. Будемо вести, буде обов'язково Оксана Яринич, е, вона також буде мені допомагати. Тому всі, хто е, любить гумор, я думаю, його тут буде достатньо. Все, до побачення, до наступних зустрічей.